Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про тигра, який захищав кота. Поїхав один дядько за село поля орати, а за плугом і кіт поплентався. То дядько приїхав та й кинувся до роботи, а кіт плиг до лісу та й нум ловити коників, метеликів та за пташками ганятися. Коли це вискакує з лісу тигр, побачив кота та й остовпів. «Брате, – каже здивовано, – ти наче й нашої породи, тільки ж за які гріхи ти такий дрібний виріс?» Хитрий кіт похитав сумовито головою та й відповідає тигрові. «Що тобі сказати, паночку мій? Аби це ти, царю звірів, знав, у якому горі ми живемо серед людей, то либонь не питав би. А хто ж це отак тебе висушив? Покажи його мені, і я не знаю, що з ним зроблю». Повів кіт тигра покрай поля та й показує йому свого хазяїна. Помчав тигр до селянина та й почав докоряти. «Агей, чоловіче, чим же це тобі досадив мій родич, що не даєш йому й у тіло вбитися? Далебі має з тобою поквитатися. Воля твоя, каже йому дядько, тільки я свою силу дома лишив, то піду та заберу, а тоді вже і поб'ємося. Гаразд, погодився тигр. Іди, я почекаю. А не обдуриш? Питає дядько. Бо я оце піду додому, а ти верть та й утечеш. Ось ходи, я тебе мотуззям прив'яжу до дерева, то вже певний буду, що ти не втечеш. То й прив'яжи, тигр йому. Прикрутив дядько тигра з усієї сили, а тоді виламав ясенового дрюка та й як уперіщить, як уперіщить хвостатого, то я ж скрутився. Чистив його дядько, чистив, аж руки заболіли, а тоді відпустив та й мовить: «Іди та закажи й десятому». Потягнув тигр одну лапу, тоді другу та ледве поліз до лісу. А там побачив кота, застогнав та й каже: «Ти ще, брате, і молодець, що в руках цієї сатанини хоч такий виріс».